А зараз let's go робити собі укладочку. Локони. Перший раз буду робити такі локони на блонд. Замовила собі нову плоєчку в KSUU_STORE. Це магазин, де найбільший асортимент техніки для волосся. У них є гарантія, у них відправка в день замовлення. Дуже швидко відписують, ну просто вони мега оперативні. Ось так от виглядає ця плоєчка. В неї є регулятор температури і вона дуже класного розміру. Так що давайте будемо пробувати. Починаємо з першого пасма. Подивимося, як буде виглядати локон на цю плойку. В інстаграмі я бачила накрутки на цю плойку, то це просто вау. Так, яким то боком краще. Так. Оп. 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 І закриваємо. І чекаємо.